Мерседес, який ми хімчистили, у нас буде також на мийку двигуна з консервацією. Буду використовувати наші продукти. Така послуга буде вартувати вам у Києві тисячу двісті. Більш детально дивіться далі.
Для мийки двигуна ми будемо використовувати наш Golden Star, а для консервації наш Моторпласт. Беремо Golden Star, це перша фаза. Наливаємо і починаємо наносити. Починаємо зливати водою. Це вчасно підготовлений вже в мене моторпласт, це вже буде для консервації. Так, ми його помили, обов'язково посушити і тільки потім наносити моторпласт. сто мілілітрів достатньо для, для консервації одного двигуна. Наносимо через краскопульт на всю поверхню капотного простору. Ми вже його нанесли, закриваємо капот на двадцять-тридцять хвилин і потім розполіруємо фіброю. І я вам покажу результат. Наш результат. Кому цікаво, пишіть, телефонуйте, з радістю допоможу.